Найлегший рецепт бісквіту всього з трьох інгредієнтів. Перший інгредієнт – це в нас 5-6 яєць, в моєму відео 6. Потрібно відділити жовток від білка в дві окремі мисочки. В одну мисочку, в якій ви будете збивати білок, а в іншу просто окремо відділяєте жовток. Головне, щоб в білок, який ви відділяєте, не потрапило ні грама жовтків. Далі, коли ви відділили, в жовтки додаєте трішечки солі і його легенько гарно перемішуєте. Відставляєте і починаєте збивати білки. Білки потрібно збивати міксером на дуже-дуже великій швидкості одразу. Ставите і починаєте збивати. Вони будуть збільшуватися в об'ємі і збиватися в дуже пишну піну. До піків потрібно збити білки, це так, щоб вони були білі, як крем, і не виливалися з тарілки. Коли вже білки збиті, потрошечки додаєте цукор. Цукру потрібно десь 180-200 грам, але якщо любите, щоб було солодше, можна взяти більше. Головне, щоб вони потім у білках дуже гарно збилися. Після того, як майже до кінця збили цукор, починаєте потрішечки додавати жовтки. Їх теж потрібно додавати частинами і вже збивати на маленькій швидкості, акуратненько, щоб воно собі гарно змінило колір вашого бісквіта. Дуже гарно все збивається, дуже гарно все додається і легенько перемішуєте вже міксером його на маленькій швидкості. Останній інгредієнт – це в нас борошно. Борошно я додаю теж десь 200 грам, ось, і перемішую теж його порційно. Додається по порціях і перемішується на маленькій швидкості акуратно, щоб уже воно не випорхнуло і не розсипалось. Все, тісто для бісквіта у нас уже замішане, і тепер потрібно взяти форму. В мене ось така форма, вона залізна, і я її з усіх боків обматую зазвичай пергаментом. Пергамент я беру такий, що з алюмінієвою вставочкою, для того, щоб не пригоряло. І саме важливе, ця форма повинна бути покрита пергаментом з усіх боків, щоб ніде не змогло тісто торкнутися до заліза, інакше воно одразу впаде і бісквіт не підніметься. Це вже теж з мого досвіду. Отже, виливаєте тісто, ніяким нічим я не змазую цей пергамент, просто виливаю його на форму і ставлю в духовку приблизно на 180-200 градусів, і печеться він десь годину часу. І вже через годину ось такий смачний пахучий бісквіт. Пахне, до речі, на всю кухню, на весь будинок. Дуже-дуже гарна випічка. І я дістаю його з форми, зараз покажу вам його в розрізі, який він в розрізі. Ось ця смакота, він, до речі, трішечки сухуватий, але із згущеним молоком це неймовірна смакота. І я тоді, до речі, пекла їх аж два штучки, тому що моя малеча дуже любить з ним чаювати.